Перше послання до Солунян святого апостола Павла, глава 4. Тим-то, браття, просимо і благаємо вас Христом Ісусом, щоб ви, прийнявши від нас, як належить вам поводитись і догоджати Богові, у тому ще більше зростали, бо ви знаєте, які заповіді ми дали вам від Господа Ісуса. Бо воля Божа є святість ваша, щоб ми стримувалися від блуду, щоб кожний із вас міг утримувати свій сосуд у святості й честі, а не в пристрасті похитливій, як язичники, що не знають Бога, щоб ви ні в чому не поводились із братом своїм протизаконно і користолюбно, тому що Господь месник за це все, як і раніше ми говорили вам і свідчили. Бо покликав нас Бог не до нечистоти, а до святости. Отже, непокірливий непокірний не людині, а Богові, який і дав нам Духа Свого Святого. Про братолюбність же нема потреби писати вам, бо ви самі навчені Богом любити один одного, бо ви так і поводитесь з усіма браттями по всій Македонії. Благаємо ж вас, браття, досягати більшого і старанно дбати про те, щоб жити спокійно, робити своє діло і працювати своїми власними руками, як ми наказували вам, щоб ви поводилися благопристойно перед зовнішніми і ні в чому не мали нестачі. Не хочу ж, браття, лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Бо це говоримо вам словом Господнім, що ми, які живемо і залишаємося до пришестя Господнього, не попередимо померлих, тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і сурми Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніш. Потім ми, що лишились живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах назустріч Господові у повітря, і так завжди з Господом будемо. Отже, втішайте один одного цими словами. Амінь.